Вітаємо з перемогою. Візуально здалося, що сьогодні ця перемога далася вам ще простіше, ніж вчора. Чи справді це так?
Ну, мабуть, так. Сьогодні було трохи простіше, але перший тайм був досить рівний. Моменти були біля команди Ураган, ой, вибачаюсь, Кардинал і біля наших воріт. Але ми реалізували один момент, це використали пенальті. І при рахунку 1-0 вже в другому таймі ми вже контролювали ход подій. Я вважаю, що другий тайм вже на класі ми виграли. Перший тайм був досить такий рівний.
Чи можна казати, що саме пенальті став поворотною точкою в цьому матчі?
Ну, я так не вважаю. Можливо, десь команда Кардинал після цього пенальті, після вже рахунку 0-1, вже трохи по-іншому стали грати вони. У нас нічого не змінювалось, ми гнули свою лінію, тому ми перемогли досить впевнено в цьому матчі.
Дякую.